Так, наступна у нас машинка — це Hyundai ix35, автомобіль 2012 року випуску, перший облік в 2013. Тобто, коли ви купите цей автомобіль, це буде перша реєстрація, у вас буде відмітка тим числом, коли ви його поставите на облік, і буде відмітка перша реєстрація і рік випуску 2012-2013. Автомобіль в максимальній комплектації, є парктроніки, передні, задні, панорамний дах, реально класна машинка. Шкіряний салон, але почнемо з вами з перевірки товщиноміром. Далі покажу по салону, в якому він стані і що є по комплектації, коротко пробіжимось. Так, на сьогоднішній день без товщиноміра ніхто не може і не дай Боже щось буде фарбоване. Так, 200 мікрон, 199, 216, 263, 130, 135, 151, 157, 147, 126, 144, 143, 131, 139, 146, 148, 152, 167, 256, 143, 134, 138, 158, 136, 151, 146, 132, 164, 179, 147, 93, 104, 93, 472, 346, 269, 245, 204, 213. В общем, фарбований у нас капот, крило і дверка. Так, якщо потрібно вам кожен сантиметр перевірити, то звертайтесь, я вам скину відео, або краще всього приїжджайте вже на огляд, на тест-драйві, там товщиномір перевірити. Бо якщо зараз буду кожен сантиметр перевіряти, це вийде реально там відео на кілометр. Так, у нас є безключовий доступ, ось такий у нас ключик. Далі погнали по комплектації: склопідіймачі, блокування дверей, блокування вікон, електродзеркала, автоскладування дзеркал, шкіряні сидіння. Сидіння у нас механічні, є регулювання мікроліфту. Далі шкіряне кермо, кнопка старт, трошки потерта, але нічого страшного. У нас тут класичний автомат, датчики дощу, світла, мультикермо, в общем, є все. Двозонний клімат-контроль, салонне дзеркало з автозатемненням, панорамний дах, також спереду у нас люк.
Гарний охайний салон. Покажу по матеріалам, по салону, дверні карти в якому стані. І кармашки, і підлокітник. Та-дам. Є парктроніки, є фізичний парктронік. Фаркоп. Запаски немає, але домкрат оставили французи. Знак аварійної зупинки. Це у нас, до речі, двохлітровий дизель на 184 кінських сили. Має непогану динаміку, як для автомобіля такого розміру. Так, машинка у нас в наявності в Вінниці. Номер телефону мій внизу. Також подивіться там посилання на телеграм-канал. В телеграм-каналі дуже багато автомобілів, всі машинки там актуальні. Там автомобілів, до речі, більше, ніж на нашому сайті. Так що не забудьте підписатись на телеграм для того, щоб бачити всі новини, все саме цікаве і тільки актуальні автомобілі. Все саме свіже у нас в телеграмі, за яким я слідкую. Мій номер телефону внизу в описі ви побачите. Якщо хочете на тест-драйв або приїхати поспілкуватись, подивитись інші варіанти по автомобілям, звертайтесь або будете на майданчику, дзвоніть. Я вам дам найкращу ціну на машини. Так як торг присутній, він невеликий, але він є. Хочете кращу ціну, звертайтеся. Дякую, що додивилися відео до кінця. Вам гарного дня. Пока-пока.